Добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка, Псалом 138, в українському перекладі 139. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, Ти випробував мене та й пізнав. Ти знаєш, коли я сідаю та коли встаю. Думку мою розумієш здалека. Коли я відпочиваю, ти навкруг мене, та всі путі відомі тобі. Бо ще слова нема на моєму язиці, а вже, Господи, знаєш його цілковито. Оточив мене ззаду і спереду, ти обійняв мене і руку свою надо мною поклав. Дивно для мене бачення твоє, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа твого піду? Куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або зійду в пекло, і там ти. Понесуся на крилах зірниці та переселюся на край моря, і там рука твоя поведе мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, та світ навкруг мене зробиться ніччю, то мене не закриє від тебе, і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти створив нутрощі мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Славлю тебе, бо я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя цілком відає про це, і кості мої не сховались від тебе. Я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі дні для мене призначені, коли ще жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшало їх число, перелічу їх, численніше вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кривожерці, відступитесь від мене, вони говорять проти тебе нечестиво, твої вороги на марноту пускаються. Отже, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь.
Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і спрямуй мене на шлях вічний. Господь завжди з вами і бачить все, що робите. Пишіть в коментарі, чи згодні ви з цим псалмом. Лайк – це важливо, щоб всі люди почули цей чудовий псалом. З вами була Меліса Рай.